Останнім часом у джерелах масової інформації зустрічається багато скептичних висловлювань щодо сходження благодатного вогню на гробі Господньому, чуда, яке відбувається щорічно в День Святої Пасхи. І згідно передання являється одним із знамень істинності православної віри. Найприкрішим є те, що це чудо намагаються спростувати не лише представники преси, громадські діячі, блогери, але й маститі представники духовенства і навіть церковні ієрархи. І коли їм пропонують перед камерою прокоментувати на загал це явище, вони замість того, щоб переконливо свідчити світу про милість Божу, перед якою здригається віруюче серце, якось стидаються і заграють перед своїми опонентами, принижуючи сакральність чуда. Вони називають сходження благодатного вогню обрядом, ніби натякаючи, що нічого у цій церемонії таємничого немає. І вогонь в кувуклії, у усипальні Спасителя, патріарх запалює власноруч звичайною запальничкою. Скептичне ставлення до цього явища з кожним роком починає звучати все гучніше і гучніше. Тому не в змозі пройти осторонь хули на святиню сходження благодатного вогню у Велику Суботу, я вирішив оповісти вам, улюблені во Христі, своє свідчення того, що я бачив і пережив на Пасху дві тисячі десятого року в Єрусалимі. Тоді паломницьку групу по благословінню митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія очолювала монахиня Магдалина з міста Одеси, усім відома як глибоко віруючий православний гід, а у минулому журналіст. Група налічувала близько вісімдесят вірян, серед яких декілька священиків, зокрема славнозвісний старець архімандрит Іона Одеський, з яким я познайомився ще в дві тисячі другому році на Святій горі Афон. Це була вже не перша моя подорож на Святу Землю, але кожне паломництво було оновленням серця, зустріччю із самим Ісусом Христом в Його улюбленому місті Єрусалимі. За традицією, перед відвідуванням різних святинь група паломників прямувала до резиденції Єрусалимського патріарха, аби взяти благословіння на паломництво по святій землі, а священству дозвіл на участь у божественній літургії на гробі Господньому. І цього разу ми завітали у патріархію, розташовану у старому місті. Нам запропонували присісти на стільчиках у великому пишному залі зі старовинним інтер'єром, різьбленими кріслами, об'ємними вазами та настінними портретами з зображенням патріархів, які віками очолювали Єрусалимську церкву.
Коли у супроводі єпископів до залу увійшов патріарх Іриней, усі підвелися і разом проспівали молитву. Святійший вітав українських прочан без перекладача, оскільки непогано володів різними мовами, і це спрощувало наше спілкування. Після його промови і наших вітань в його адресу ми могли ставити питання. І я, попросивши дозволу патріарха, запитав: «Ваше святосте, щороку перед Пасхою, Велику Суботу, ви виходите у Кувуклію, де знаходиться ложе Спасителя. Там ви приймаєте благодатний вогонь на свічки і вже не вперше стаєте співучасником цієї таємниці. Розкажіть нам, будь ласка, як це відбувається. Поділіться із нами своїми спогадами». У залі запанувала тиша. Певно, це питання теж хвилювало присутніх, адже багато існує публікацій навколо цієї теми, свідчення паломників різних історичних епох і сучасні відеозаписи сходження благодатного вогню у храмі Воскресіння Христового. Але ніхто ніде, принаймні я, не зустрічав письмових свідчень чи телекоментарів із вуст самого патріарха, безпосереднього свідка і співучасника цього чудесного явища. Святійший шанобливо вислухав моє запитання і, підвівшись після коротенької паузи із патріаршого трону, почав описувати спокійно і стримано, але водночас духовно, потужно цю трепетну для кожного віруючого серця подію. Він розповів, що початок церемонії починається з хресної ходи навколо Кувуклії, після чого, за традицією, Святійший у одному підризнику входить до царської усипальні і там молиться патріаршою молитвою за увесь світ. Щороку, за словами патріарха, вогонь з'являється по-різному. То у вигляді вогненої кулі у повітрі над ложем Спасителя, і тоді він у неї вкладає тридцять три свічі, і вони запалюються. То на самому ложі у вигляді вогників, які наче бісер розтікаються по мармуру, і їх навіть можна збирати долонями і притуляти до свічок, щоб ті запалали. Але завжди явленню вогню передує покаянна патріарша молитва за увесь світ, за мир у всьому світі, за збереження святинь, за неоскудіння Божого милосердя до усіх нас.
Почуте ніби зримо поставало перед нашими очима. Така була тиша, тремтіння сердець слухачів, адже мова йшла про недооціненне людством явище, що свідчить про істинність православної віри. Патріарх говорив просто й довірливо. Велич його виняткової місії на землі закликати на наш світ милість Божу невимовна. Мені думалося, чому про це чудо не знає увесь світ? Адже Єрусалимському патріарху не можна не довіряти. І завдяки засобам масової інформації цю життєдайну знаменну подію можна донести до кожної людини на землі. І ця правда може бути поштовхом до зміни свідомості мільйонів людей. Так думалося мені. Але я ще недооцінював тоді ворожу силу апокаліптичної ікони звіра і духу його образу, що володіє мисленням мас і докладає усіх зусиль, щоб навіяти людям, нібито православні чудеса – це вигадки церковних маргіналів, і що навіть якщо і це феномен, то його нібито можна пояснити з точки зору фізики. Усе почуте з уст святішого глибоко западало у наші серця. І нині, коли пригадую його розповідь, ніби знову випливають перед очима придивні образи, і як він ніби крізь ворота часу входить до Кувуклії, і як падає навколішки перед ложем Ісуса Христа, і як починає слізно молитися за наш світ, і як до нас, по його святій молитві, крізь віки пробивається те вогняне світло, яке засяяло від воскреслого тіла Спасителя, світло, яке вразило і повалило на землю найману сторожу з легіонерів біля гробу тої неділі після іудейської Пасхи тридцять третього року від Різдва Христового. Прийшла субота. Наша група вистояла ніч перед воротами храму Воскресіння Христового, щоб потрапити на ту саму службу, коли сходить благодатний вогонь. Велика черга, тисячі охочих бути свідками чуда. Зі всього світу злетілись паломники в надії пережити, побачити його і укріпитися в вірі. І ось ми увійшли. Точніше, потік людей заніс нас до храму. Усі були збуджені. Кожен волів бути якмога ближче до Кувуклії. Найважче доводилось стареньким, яких не пускали до середини, а натовп стихійно виштовхував їх під стіни, де вони ставали навколішки зі снопами із тридцяти трьох свічок у руках. Саме стільки років було Спасителю, коли він пролив свою кров за людство на цьому місці.
Серед паломників була літня жінка на ім'я Ніна, яка усе життя мріяла потрапити на сходження благодатного вогню. І ось її заповітне бажання здійснилося. Ніна була прихожанкою нашого храму святителя Михаїла у Києві. Не раз у мене сповідалася. І коли дізналася, що організовується поїздка на Святу Землю, одразу ж підійшла до мене і попросилася в групу. І ось вона поруч зі мною у храмі. У храмі Воскресіння Христового вчепилася за великий рукав моєї ряси і тупцює в потоці людей, ледве не падаючи. Не вдалося нам наблизитися до самої Кувуклії, як хотілося. Хвиля людей притиснула нас до колони у католицькому приділі, де з одного боку нависає велике модерне розп'яття Спасителя, а з іншого розташований старовинний орган. Храм вирував. Була десята година ранку. До входу Єрусалимського патріарха потрібно було чекати щонайменше чотири години. Храм усе тісніше набивався людьми. Вони заповнювали усі закутки, усі балкони. Стояв гармидер, який час від часу переривався молитвою православних груп із Одеси, з Києва, з Чернівців та інших міст різними мовами з усього світу. Десь ближче до Кувуклії стояв зі своїми духовними чадами архімандрит Іона з Одеси, старець, від якого я чув, що сходження благодатного вогню – це відповідь Бога людям в нагороду за їх віру. Проходили години в очікуванні. Біля самої Кувуклії навколо неї скакала арабська православна молодь. Молоді люди, сівши один одному на плечі, б'ючи в барабани, щось голосно скандували. Як потім я дізнався, це були слова урочистого виклику: «Наша віра права, віра православна». Нам із Ніною, що присіла поруч під стінку, було нелегко заглядати навшпиньки через голови людей в бік Кувуклії, де ось-ось мав з'явитися патріарх. Жінка тримала у руці свічки і, опустивши голову, молилася. Вона була щаслива, що Господь сподобав їй такої милості перебувати біля найбільшої святині у світі, у самому його центрі, куди звернені усі вівтарі православних храмів на землі. А тому усі незручності і те, що вона маленька, за спинами людей не могла бачити навіть клаптика усипальні Спасителя, її не засмучувало. Нарешті до храму увійшов патріарх у супроводі хранителів гробу. Почалася хресна хода навколо святині, після якої святішому допомогли зняти архієрейські білі шати, і він залишився у одній довгій білій сорочині. У всьому храмі були заздалегідь загашені лампади й свічки. Патріарх за звичаєм Був обшуканий, чи немає у нього запальнички чи чогось, чим можна розпалювати вогонь. Це не прояв недовіри святішому, а давня традиція, яка зберігається ще з часів Османської імперії, коли турецькі султани володіли Єрусалимом. Ось патріарх із великими білими свічками у руках війшов у янгольський приділ Кувуклії. За ним зачинилися врата, і хранителі гробу Господнього швидко запечатали великою кустодією, що мала вигляд круглої паляниці із жовтого пахучого воску. Храм почав стихати. Патріарх молився, усі люди перебували в напруженому очікуванні. Адже багатьом відоме, відоме старовинне церковне передання, яке говорить, що коли у Велику Пасхальну суботу не зійде з неба благодатний вогонь, це буде знамення кінця світу. Окрім цього, існує ще два знамення апокаліптичних подій. Одне із них – те, що засохне Мамврійський дуб у Хевроні, під яким за дві тисячі літ до Різдва Христового патріарху Аврааму явилася Свята Тріїця у вигляді трьох янголів. Уже здійснилося це. А інше, що з Афону піде сама по повітрю чудодійна ікона Божої Матері Іверська, назріває. Пройшло хвилин двадцять, навколо Кувуклії почалася метушня. Я визирав поверх голів людей з нетерпінням, постійно комусь вилазячи на плечі, а позаду мене підпирали інші люди, через що паломниці із Греції, що стояли переді мною, нервово виказували незадоволення своєю мовою. Тож мені постійно доводилось вибачатися. Я чекав, коли з'явиться патріарх із палаючими свічками в руках. Аж раптом, на моїх очах, на другому ярусі балкону над Кувуклією, де також юрмився народ, у священнослужителя в руках, як потім я дізнався, це був архієрей Вірменської церкви, спалахнув білим вогнем сніп свічок. Рука із свічками у нього просто вільно звисала з балкону, а тут ці свічки вмить спалахнули і вже палали білим смолоскипом. У той же час із віконець Кувуклії також спалахнув вогонь. Здавалося, що усипальниця зсередини вибухнула полум'ям. У мене перехопило дух. Але ще за мить я почув скрик раби Божої Ніни, яка весь час стояла поруч. Те, що я побачив, вже зупинило моє серце. У Ніни в руці ясно палали тридцять три свічки, а сама вона від несподіванки і переліку трясла цими свічками, не усвідомлюючи, що відбулося. Благодатний вогонь зійшов на смиренну жінку, на свічки в її старечих руках. Господь вподобав своє немічне дитя, яке людський натовп затер аж під саму стіну. І навколишні прочани почали запалювати свої свічки від свічок раби Божої Ніни. Я перевів погляд знов на Кувуклію, з якої щойно вийшов патріарх Іриней. Від його палаючих смолоскипів люди почали поширювати вогонь, а ще за мить благодатне сяйво заповнило увесь храм. Люди плакали і вмивалися вогнем. Хтось промовив: ну тепер можна вже і вмирати. Те, що я бачив, коштує цілого життя. Чого ж можна ще прагнути у цьому світі? І я був свідком великої істини, що благодатний вогонь сходить не тільки на свічі патріарха в Кувуклії, але і на тих віруючих, які мають смиренне серце. Таке було серце у покійної раби Божої Ніни, яка згодом подарувала мені більшість свічок, які запалали благодатним вогнем у її руках. Коли усі вже поверталися зі старого міста, я дізнався від паломників і про інші дивовижні чудеса свята. Люди розповідали, як над їхніми головами дивно спалахували великі лампади, згадували вогнену кулю, яка пролетіла над натовпом, спрямувалась у вівтар протилежний Кувуклії, пройшла крізь відкриті царські врата, вдарилася в лампадку на білому престолі і запалила її. Скажіть, як після цього можуть виникати сумніви щодо сходження благодатного вогню на гробі Господньому напередодні Пасхи? Як не можна обурюватися тому скепсису і богохульству, яке лунає з вуст не лише атеїстичної публіки, але й з вуст людей, які мають пастирське відповідальне відношення до Святої Церкви? Амінь.